Доброго дня. Так, отримали від нашого клієнта магніти, попросив їх розчепити. Ми дали, так би мовити, інструкцію по телефону, як це зробити, але там не вдалося, тому ми зазвичай робимо це так. Клієнти присилають і абсолютно безкоштовно ми розчепимо магніти. Так, і перепакуємо вже в нові упаковки окремо, тому що тут два магніти, два диски. Давайте подивимось, що трапилось. Так, трапилось у нас ось що. У нас маємо магніт Onyx Magnet 55 на 35 диск і 55 на 25 диск. 165 і 125 кг сили зчеплення зустрілися. Так, ну що можна сказати? Є спеціальний пристрій, дивимось сюди. Так, у нас для розцепки таких ситуацій, для розцепки таких магнітів в таких ситуаціях у нас є така штука. Тобто гільотина з дерева, як ножиці. Ми кладемо магніти таким чином, ну, щоб нам буде зручніше, якщо ми 55 на 35, так то тут буде рычаг у нас більший, ми покладемо першим і на нього будемо тиснути, а 55 на 25 відкусувати. Тобто мені зараз залишилось тільки нажати вниз, як ви розумієте, магніт піде вниз. Але є цікавий момент у цій всій історії, тому що я сказав клієнту нашому, що зможу розчепити руками. І це дійсно так. Магніти <clears throat> 55 на 25 і от, тобто 2,55 на 25, якщо б у нас було, ми б змогли їх руками розщепити. 2,55 на 35 вже не вийде. Так от, за рахунок того, що у нас все-таки один з магнітів 55-25, то я зможу його відірвати від цього. Якщо б два таких було 55 на 35, то це б не вдалося зробити. І так, рукавички. До речі, ми торгуємо цими рукавицями Dermagrip. Зараз будемо тестувати. Дуже зручні рукавиці. Входять у наші пошукові комплекти Onyx Magnet. Зазвичай наприкінці відео кажу, що будуть ще відео. Ось і дочекалися. <clears throat> І так, що треба зробити? По принципу гільотини, яку ми знімали, треба покласти на край стола дерев'яного 55 на 35. Робимо упор на нього. І 55 на 25 зараз я буду отаким чином давити рукою, стаскувати під стіл 55 на 25, щоб столешня наша послужила прокладкою між магнітами. Роблю. І так, починаємо. Треба відчути момент, в який поля перестануть сопротивлятися. О, соприкасатися. Все. Супротиву немає. Все, відчепили. Він у нас пішов під стол і витягуємо його. Витягуємо подалі. От що ми маємо. Тут у нас два магніти. Ну, звісно, при потраплянні друг на друга вони трошки є сколи, але на роботу це ніяк не повлияє в нас, тому магніт буде служити, як і положено йому, 30-50 років. Так.
Ну і по упаковці, як ми обіцяли нашому клієнту, ми запакуємо кожен окремо, зробимо прокладки, покладемо у коробку, ну не в цю, мабуть, а більш ширшу, тому що в даний момент це на пошті, мабуть, запропонували таку, бо вони все одно були разом. Ось, тому ми покладемо таким чином, щоб покласти між магнітами, не дивлячись навіть на те, що буде куб із пінопласта, ми все одно покладемо прокладки між ними, клієнт отримає, вони не щіпляться, не щепляться. Так, і все. Мотаємо зараз, от, як виглядає пінопластовий куб. Тобто будь-який магніт Onyx, компанія Onyx Magnet дискообразний пакується таким чином. Вирізається з спеціального розміру пінопласт різної товщини. Ми закупаємо матеріал. І таким чином у нас получився куб пінопласту. Зараз секундочку. Так. І підпишемо для нашого клієнта. Ну, там і по вазі буде зрозуміло, що це 55-35, але ми все одно любимо це зробити. Так, нам подобається. Так. І 55 на 25. Використовуємо непрозорий скотч для естетичності та обов'язково, щоб він був плотний. Це обов'язково. І все, 55 на 25. Так. Візьмемо підходящу коробочку. Так. В даний момент це ось така коробочка, мабуть, буде. Хоча ні. Може і ця підійде. А ця підійде. Ми направимо їх полями так, щоб вони відштовхувались. І все. І покладемо прокладки між ними. Поміж ними. Тобто це буде десь от таким чином. Зараз ми це допакуємо і відправимо на нашого клієнта. Тобто розщепили, ви побачили, як це зробити. Нічого складного. Трошки техніки. Все. Дякую.